Перед урочистостями гості свята та організатори вкотре мали змогу помилуватися яскравими квітковими композиціями, представленими кожним районом і містом мальовничої Житомирщини. І не тільки квітковими, а й з використанням городини, вирощеної власноруч.
Таке свято на нашій території можна проводити не щорічно, а щомісячно, тому що у наших людей любов до квітів, вона, напевно, від народження, від матері до доньки і до сина також, тому що чоловіки, вони, може, менше про це говорять, але вони так само кохаються в квітах.
В ході святкового дійства на сцені побували усі номінанти обласного конкурсу в номінації «Найошатніша присадибна ділянка «Краща господиня». Переможцями цьогорічного конкурсу названо по кілька господинь з кожного району. І, як виявилось, крім того, що ці жінки добре розуміються на флористиці, за порадами до них звертаються всі, хто бажає розумітися у цій справі.
Я дуже люблю це свято через те, що воно дійсно наповнює нас усіх радістю. І готуємося до нього завжди. Беремо ми вже 11-й рік в ньому участь, часто перемагаємо. Сьогодні зайняли друге місце. Мені сподобалося цього року, що розширилась тема, так як воно пізніше вже трошки відквітували наші сади і квітники, то ми додали дари поліської землі взагалі.
Вперше з'явилась і номінація «Барви Полісся». Призерами стали учасниці Баранівської, Червоноармійської та Володарсько-Волинської районних жіночих рад. Друге місце у представниць Малинської районної ради і Новоград-Волинської міської. Третє – Житомирської районної жіночої ради. Названо і лауреатів спецпризів за втілення ідеї, оригінальність, за творчий доробок.
Цьогорічний конкурс особливий тим, на нашу думку, що він був надзвичайно ідейним. Щороку ми присвячуємо його незалежності, річниці незалежності нашої держави. І ви всі сьогодні переконалися, що від композицій, які представлені були з кожного регіону нашої області, до самого свята, все знаменувало тому, що свято присвячене великій річниці незалежності нашої держави. Хочу сказати, що це свято було особливим ще й оригінальним і змістовним в тому плані, що воно проходило на прекрасній Володар-Волинській землі.
Нам дуже приємно, що сьогодні зал Володар-Волинського районного будинку культури був переповнений людьми різних професій, різних за віком. Була залучена молодь. І мені, як голові обласної ради, дуже приємно, що наші земляки не байдужі до своїх родин, до своїх осель, до своїх організацій і установ. І я думаю, що зі мною погодяться земляки, що сьогодні наше квітуче Полісся перейшло в акції «Моє квітуче місто», яке дуже гарно проходить у містах Новоград-Волинському, Житомирі, Коростені. Мені здається, що сьогодні ми не байдужі до того, що з кожним роком наші жіночі ради ростуть творче, ростуть тематичніше.
Кожен район і місто Житомирщини представили ще й свої найвишуканіші квіткові букети, що символізували красу і добробут кожної оселі. Квіти були не лише у композиціях. Представниці фестивалю прикрасили ними капелюшки, вбрання, і серед кольорового різнобарв'я красувалась королева баранівського представництва.
Щастя, що я тут, і дуже приємно мені тут бути.
Організатори фестивалю наголосили: жінка, що прикрашає квітами свою оселю, село, місто цією заквітченою працею звеличує себе, сім'ю, рідний край, Україну. Ми гордимося тим, що наш край називається Поліссям, що цей конкурс започаткований у нас. Наступний 12-й фестиваль заплановано провести в Баранівському районі.